Отже, у Дніпрі група невідомих напала на колишнього бійця спеціального підрозділу «Кракен» Дмитра Павлова, коли той гуляв із дитиною. На відео, опублікованих в соціальних мережах, видно, як група людей у формі оточила чоловіка у цивільному та заламали йому руки. Також один із чоловіків у формі обшукував сумку чоловіка у цивільному та, схоже, вдарив його. Дмитро Павлов – дніпрянин. З початком повномасштабного вторгнення добровільно вступивши до лав Збройних сил України, пройшов запеклі бої, зокрема на Харківщині. У спецпідрозділі Головного управління розвідки Міноборони України «Кракен» підтвердили, що він є колишнім військовослужбовцем їхнього підрозділу. Там зазначили, що слідкують за перебігом розслідування цієї справи. У телеграм-каналах Дніпра очевидці припустили, що невідомими у балаклавах могли бути охоронці народного депутата Миколи Тищенка. Він напередодні приїздив до Дніпра для нібито боротьби із нелегальними офісами та ботофермами. Блогер Ігор Лаченков стверджує, що Павлов до цього вступив в суперечку із нардепом Миколою Тищенко та охороною депутата. Дмитро запитав, чому люди поряд із Тищенком у піксельних балаклавах, без розпізнавальних шевронів та зі зброєю розгулюють містом.
Что ты снимаешь?
Закон на підставі.
Мужик бегает в балаклаве, объясните, что они.
Супер, супер, зараз все з'ясуємо. Не хвилюйтеся.
А мы сейчас з'ясуємо, може, що з'ясували.
Це ваша дитина.
Да, моя.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії, у нас ресурс.
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, приймайте заяву. Щодо людей.
Ну, так, с оружием ходят.
Ну, зрозуміло, що люди з оружием в балаклавах і
Детей.
Так ви ж військовий.
все. Типа, они не військові, вот.
Да, так на війні повинен бути.
Власну версію подій Микола Тищенко опублікував на сторінці у Фейсбуці.
Наскільки стало відомо, він придатний за здоров'ям, але все ж таки списаний з військової служби за сімейними обставинами. Ось така щаслива випадковість. Повідомляю, що саме ця людина входить до силового блоку в організованому злочинному угрупуванні 9 у місті Дніпро. За інформацією, йому було поставлено задачу зірвати слідчі дії.
Ну і також сьогодні у Верховній Раді Микола Тищенко коротко прокоментував інцидент у Дніпрі народному депутату від Європейської солідарності Олексію Гончаренку. Каже, що був у місті, бо бореться із порушеннями закону. Цитую: «Ви бачите сценарій військового перевороту, який буде здійснюватись, на мою думку, за допомогою грошей, взятих в кол-центрів та ботоферм. Там існують свої приватні армії. Їх формують із колишніх військових, які прийшли з фронту. Втім, краще подивимось відео».
Облетів весь інтернет, і вся країна говорить про вчорашнє побиття військовослужбовця з Кракена в Дніпрі, на якому видно вашу охорону. Я не знаю, чи були там ви особисто чи ні, я не бачив, але ваша охорона там чітко видна. Що це взагалі таке? Як можна бити людину, тим більше військовослужбовця? Ну поясніть взагалі, що це, бо це не влазить взагалі нікуди.
Зрозуміло. Ну, по-перше, це все провокація.
Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко прокоментував напад осіб, які супроводжували нардепа Тищенка на колишнього військового у Дніпрі. За його словами, вже відкрито два кримінальних провадження серед порушень закону, нанесення легких тілесних ушкоджень і незаконне позбавлення волі. Всі, хто причетний до скоєння цього злочину, незалежно від статусу, має понести відповідне і заслужене покарання, повідомив міністр внутрішніх справ. Каже, відповідаючи на запитання ведучої в ефірі телемарафону, очільник МВС зазначив, що ветеран, на якого було скоєно напад, перебуває у нормальному стані. Пане Геннадію, це у нас одна історія, а ще тижнями в нас постійно, не те саме, але постійно підпалюються автівки військових, там, де навіть пишуть не ТЦК, а ще нападають на ТЦК, а ще в нас постійно виникають якісь такі проблеми і скандали із військовими. Ну і коли військового б'ють, хай навіть його підозрюють в чомусь, здається, цим мають займатися правоохоронні органи. Це, м'яко кажучи, дивна ситуація. Чи вам, як людині, яка сьогодні опікується фронтом, займається медициною, зрозуміло, що це за діагноз суспільства?
Ну, це діагноз, в якому видно, що держава стає дисфункційною. Тобто, насправді, якщо є якісь претензії до колишнього бійця Кракена, він зараз не є чинним військовослужбовцем, наскільки я розумію, пан Дмитро, то цим мають займатися уповноважені правоохоронні органи. Слава Богу, їх в Україні не бракує. Відповідно, затримання можуть проводити тільки органи поліції, органи СБУ, ну, під юрисдикцію НАБУ він, там, ДБР, а НАБУ він не підтрапляє. Те, що створила, ну, тобто те, що було навколо Миколи Тищенка, оці от молоді люди в балаклавах, це з одного боку політично, це свідома провокація, бо під час війни молоді люди зі зброєю супроводжують народного депутата і нападають на чоловіка, який гуляє з візком дитячим, своєю немовлям. Нападають як банда, як це було в 90-ті під час моєї молодості. Тобто, якщо держава не відреагує, то боюсь, що це стане провокацією, спровокує військових захищати свою зграю, захищати своїх побратимів. Бо, на жаль, чи на щастя, в Україні дуже багато зброї, офіційної і неофіційної. Ми бачимо, там щодня щось вибухає чи стріляє. І тоді це буде просто біда, це підірве нашу, ну, рештки нашої консолідації, якою ми так хвалились перед світом ще 2 роки тому.
І те, що це створив народний депутат, що він, навіть якщо він особисто не займався рукоприкладством, він там був, він цьому не заважав. А з іншого боку, як правник, колись я там до війни був правником, я просто в шоці від піщерної правосвідомості. Що значить народний депутат займається розслідуваннями і боротьбою з цим? Законів скільки написав, де ти там, скільки його робота в залі, і робота з виборцями. Приймати скарги, комунікувати і або здійснювати парламентський контроль, або законодавчу діяльність. Жодних правоохоронних функцій у народних депутатів немає. Тому якщо держава і політична, і юридична не відреагує, це матиме дуже негативні наслідки. Я знаю настрій серед військових, і насправді просто, ну, в таких неформальних розмовах говорять, що таким героям треба ноги прострілювати. Дай Бог, щоб це не трапилось. І тому я дуже сподіваюся, що заява міністра внутрішніх справ дуже скоро втілиться в життя. І всі причетні, зокрема і Микола Тищенко як публічна особа, понесуть юридичне покарання, але також політичне. Мені дуже цікава реакція «Сили народу» і президента, який досі асоціюється з цією фракцією. Тому що, ну, якщо б це була спецоперація ФСБ, п'ятого управління ФСБ, ну, треба було тільки поаплодувати їхній майстерності.
Угу, і медальки роздати. Пане Ігорю, кому дзвонити, коли тебе б'є народний депутат? Ну так, ясно, це він робив не своїми руками, але я не знаю, чи є у вас своїх 3-4 охоронці, які ходять з вами і вас захищають. Тобто виходить, що кожен, хто перейде дорогу, знову ж таки, ми не знаємо, чим займається цей хлопець. Оце прям правда. Та? Але і вірити на слово Миколі Тищенко ми не можемо. Але виходить, що в кого є 3-4 молодих спортивних хлопця, той, що і правий, той може когось мудохати і справді розповідати про те, що він там чимось займається. Микола Тищенко кричав, що він якийсь закон написав, здається, чи про мобілізацію, щось таке на тому ж відео. Як, власне, реагувати і хто нас може захистити від такого свавілля?
Да, ще він там створив якусь тимчасову слідчу комісію. У нього спочатку була по лісам, тепер, я так розумію, він переключився на іншу тематику.
Кол-центри. Угу.
І, до речі, він там згадував, що начебто з ним були представники поліції. Потім, правда, міністр особисто це спростував і сказав, що жодних там поліцейських, що з Дніпра, що, власне, з Києва, з ним не було. Тому, взагалі-то, вже сьогодні зранку ми повинні були мати, як мінімум, мені здається, кримінальну справу. Тобто це напад на людину невідомими особами, які одягнуті дійсно там в камуфляж, мають зброю. Там на відео, до речі, видно, що в них, ну, як мінімум, там є пістолети, і явно це ж, ну, бойова зброя, які просто посеред дня нападають на людину, не втручаються взагалі правоохоронні органи. Багато людей, ну, це знімає, потім це з'являється в мережі, немає ніякої реакції. Тому якщо Ця історія не стане прецедентною, і ті люди, які це робили, ну я розумію, що Тищенка навряд чи притягнуть до якоїсь відповідальності, але ті люди, які робили це, не будуть покарані, ну ми отримаємо продовження цієї історії в дуже поганому форматі. В форматі, наприклад, ну, там, знаю, самосудів, або в форматі, коли він наступний раз колись прийде щось перевіряти, а люди почнуть у відповідь стріляти, наприклад. Це ж можлива історія? Можливо. А якби у цього військового була зброя при собі, він же міг би це зробити. І, до речі, він був би повністю вправі, тому що він з маленькою дитиною, з дружиною, на нього нападають якісь невідомі люди. Він ще себе вів дуже так спокійно, тому що витримано, тому що насправді у багатьох би просто, мабуть, зірвало би дах на фоні того, що відбувається.
Витримано, так. Да.
Тому зараз повинно бути, ну я не знаю, як мінімум розслідування, відкриті справи, проведені відповідні перевірки, ці люди покарані. Ну а що робити з народним депутатом? Відповідь тут вона дуже проста, але я боюся, що це не буде зроблено. Ну, повинна бути політична реакція. Навіть, ну, не він же з фракції вже ж не є, фракції його ж виключили, да? Тобто він, скажімо, сам по собі. Але я думаю, що в цій країні є люди, на знайомство з якими він постійно звертає увагу, які б могли, ну, принаймні, зупинити його цю деструктивну діяльність і не давати приводу плодити ролики, які використовує потім російська пропаганда. Тому що цього насправді вже до біса просто в російських мережах. Вони це скидають, але вони це все перекручують, звичайно, ще додають, але привід створив народний депутат України. Тому треба щось з цим робити. Він не один такий, там є ще пару осіб, яким, в принципі, треба, ну, не знаю, накласти повне табу на якусь комунікацію, на якийсь вихід там за межі парламенту. Хай сидять в Верховній Раді, ну, хоча б голосують, розглядають якісь закони, а не їздять по країні, розказують про державні перевороти і багато інших якихось речей. Ну, це взагалі дуже смішно виглядає. Там кол-центри, приватні армії. То у людини така каша просто в голові, він оце бере, і в нього по ходу виходить якась така дуже, ну, да, дивна, дивна картинка.
Ну, що встиг, то придумав.
Ну, замість того, щоб там вибачитися, сказати, ну, помилилися і так далі, я так розумію, він буде цю тему далі качати. Тому доки не буде реакції з відомої всім споруди, яка знаходиться на Банковій, ну, такі історії будуть продовжуватися.
Знаєте, я щоденно займаюся російською антипропагандою, і я бачу, я ж розповідаю нашим глядачам, як б'ють їхніх воєнних злочинців, і показую, ну, звісно, вони ж не герої, то ясно, що їх б'ють. А тепер я не знаю, чим бити, перекривати, коли в нас виникають такі історії. Пане Геннадію, процитую вам половинку посту мого друга військовослужбовця Олександра Матяша, який написав, що чим далі, тим більше тривожних дзвіночків. В Дніпрі охороною депутата скоєно напад на військового. В Києві спалили військову машину. На Аскольдовій могилі скоєно наругу над похованням загиблих героїв. Про кількість хейту щодо військових та ТЦК в мережі навіть казати не хочеться. Ситуація розколу суспільства прискорюється. Держава стоїть сторонь і жодної реакції та визначення своєї позиції щодо подій. Справді, по ідеї, в нас є держава. Це все можна унормувати, врегулювати, не знаю, карати, як завгодно. Ну, врешті-решт, ми ж подолали оцю біду з тим, що всі фотографували і показували, як працює система протиповітряної оборони. Пояснили, декілька людей посиділо в підвалі там СБУ, чи де вони там перебували.
Навіть не в підвалі, просто
І ніхто, все, ніхто не знімає.
Тобто з цим теж треба боротися, тільки держава має прийти і сказати: я тут, я старший і так не можна. Де наша держава?
Це треба спитати у її представників, знову ж таки, заява міністра була адекватною, тепер хочеться, просто словам вже ніхто не вірить. І в цьому питанні хочеться бачити дії, щоб держава дійсно... Знаєте, держава ж має працювати не на когось, а на закон. Іноді закон недосконалий, але для цього існує Верховна Рада, а не для того, щоб виловлювати якісь там кол-центри, того, щоб вдосконалювати закони. І проблема полягає в тому, що виходить, що замість держави існує якась система неформальних стосунків. Тобто Тищенко, очевидно, може комусь подзвонити і звільнити свою охорону від мобілізації, піти десь.
Ну, давайте скажемо, він кум Андрія Єрмака, голови Офісу президента. Я певна, що це найголовніший його козир, який він використовує. Знає Єрмак про це чи не знає.
Можливо, тобто, але знову ж таки, держава – це ж не про кумівство. Кумівство – це мафія. От мафія, коли вона заступає державу, і держава фактично колапсує, вона неспроможна, тоді починаються оці неформальні стосунки, підкупа, непотизму і залякування. Чим фактично і займається народний депутат, тобто представник начебто закону. І тому, дивіться, тобто хочеться, щоб закон запрацював, бо коли система розладнується, вона починає сама себе знищувати. От є такий термін в фізиці втома матеріалу. От таке враження, що під зовнішнім тиском українське суспільство почало давати кучу мікро, а вже не тільки мікротріщин. Бо це господи, територіальні центри, ЦЦК. Може вона, згідно з законом, заламувати людей і тягнути в бусик? Не може. Або змініть закон, або припиніть. Особливо це прикро при тому, коли стоїть представник поліції, який таке право можуть, і ніяк не запобігає. Тобто точно так же от чоловік, який начебто представляє владу і закон з своїми людьми, яким він дає вказівки, які явно йому слухаються, підпорядковуються, фактично чинить розбой на вулиці. Тому має запрацювати ці прописані алгоритми. В противному разі ми перетворимось на бліду і слабку копію нашого ворога. Бо там є закон, те, що сказав Путін, і чим ближче до Путіна, тим менше на тебе діє закон. І, на жаль, це найгірше, що наслідок цієї війни, коли замість закона, замість права, замість шани до людської гідності і зрозумілих передбачуваних правил гри, ми потрапляємо в ситуацію договорняків, ситуативних союзів і, як, друзям все, ворогам закон, це точно не шлях до нашої перемоги.